Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – Святковий календар зими. Відкрийте у підручнику сторінки 76-77. Послухайте вірш «Святий Миколай». Іде святий Миколай в Україну, милий край. Хто був чемним повсякчас, тим дарунки він припас. Тістечка і шоколад, помаранчі, мармелад, пироги фруктові, цукерочки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзанки, стрічки, картинки. Скажіть, до кого приходить святий Миколай з подарунком? А кому святий Миколай приносить різочку? Зупиніть відео. Намалюй на окремому аркуші, який подарунок ти хочеш одержати від Миколая. Поділися своєю ідеєю з друзями. Зробіть спільний колаж. Поставте відео на паузу. Розглянь малюнки. Хто приносить подарунки на зимові свята в різних країнах світу? Поглянемо на малюнки. У США Санта-Клаус. І кладе він подарунки у панчохи, які діти чіпляють на камін. У Норвегії – коза. У Японії – одзі. У Данії – троль. В Ісландії – гном Юленіссен. У Італії – Бабо Натале і фея Бефана. У Фінляндії – Йолупукі. А на кого чекають діти в Україні? Так, на Діда Мороза. У робочому зошиті відкрийте сторінку 61. Завдання 1. Які предмети були названі у вірші «Святий Миколай»? Що пропустив художник? Домалюй. Для підказки використовуйте віршик у підручнику на сторіночці 76. У квадратик домалюйте те, що художник пропустив. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер 2. Який подарунок ти хочеш отримати від Святого Миколая? Намалюй. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».